Усім привіт! Мене звати Яна Слюсар, і ви на моєму каналі. Тут все про пригоди і реальне життя без прикрас саме тієї україночки в Стамбулі. Всім вітанечка, мої любі! Сьогодні у нас день два, влогмас номер два. Будь ласочка, якщо ви бачите мене в перший раз, підпишіться, поставте обов'язково вподобайку і клікніть на дзвіночок. Це допомагає розвивати україномовний контент. І сьогодні у нас завдання з зірочкою прикрасити мою квартиру і нарешті поставити ялинку. Як ви бачите, в своїй спальні я не захотіла такий робити прям Christmas, Christmas mood, хоча ось ця, наприклад, подушечка дуже така схожа. І я застелила вже ось таку ковдрочку, яку мені подарувала подруга колись на новосілля. Вона дуже м'якенька і вона мені завжди нагадує <laughs> просто Новий рік і вже зимній період. І ось з декору у мене така зірочка з Ікеї. Насправді я мрію купити декілька і повісити ось тут, але ця кімната в мене достатньо маленька, тому воно не буде дивитися так гарно. Але ось так на стоїчці навіть дуже-дуже. Як ви вже бачили, у нас сьогодні дощ, і Аліса у мене дуже боїться, коли дощ, якийсь сильний вітер, вона завжди ховається у ванні. Зараз вам покажу. Алісонька, ти ховалася, да? Боже мой, боже мой, злякався мій котеночок. Злякався мій котеночок. Мама тебе спасе. Мама тебе спасе, не лякайся. Зайчика. Це просто дощик. По книжкам зараз читаю одночасно дві книжки. Перша «Атлант розправив плечі». Купила зразу е, три томи, три частини. Тільки почала, бачите, у мене закладочка, ось так. І це реально дуже захоплююча книжка. І, дівчатка, якщо ви хочете підвищити свій рівень української мови, просто must have. Просто must have. Тут дуже гарна українська мова. І ще одну купила по рекомендації Тіктока, як би це не звучало дивно.
Там у темній річці. Для мене трошечки нуднувато, <laughs> чесно кажучи, дивіться, скільки я прочитала. І наче й непогана історія, але, але щось нудно. Порадьте, будь ласка, свої фаворити книжок в коментарях, буду вам дуже-дуже вдячна. Якщо ви подумали, що вчора я вам сказала неправду і шуткувала, що в мене в ліжку <laughs> ще одна шафа, то ось вам доказ. Покажу вам, як виглядає зараз моя зала. <laughs> Це трошечки треш. Отут от повинна бути ялинка замість оцього вентилятора. Ці квіти кудись потрібно посунути. Це я підготувала основу. Ми будемо за цією дамочкою робити картину. Да, Алісік? Ось ці пакети, насправді, це іграшки на ялинку. Але що робити з цими коробками? Їх нікуди не приховати, тому що це телевізор, який потрібно буде перевезти в нову квартиру, і це лампи на тумбу. Теж вони такі, напевно, що і залишаться. Давайте розпочинати цей Jingle Bells. Поїхали! Та-да-дам! Як ви бачите, я вже перевдяглася в новорічну піжамку, тому що я вважаю, ялинку ми повинні наряджати в новорічній піжамі. Це традиція. І ми будемо, не будемо казати, що зараз вже обідній час. Но то таке. Дівчата, знаєте, в цьому році я ледве е, стримувала себе, щоб не наряджати ялинку десь числа двадцять третього листопада. І я зрозуміла, що для мене це такий був знак антистресу. Зараз поясню, в чому, в чому справа. Е, суть в тому, що ялинка для мене це такі спогади з дитинства, якісь радісні емоції, подарунки. І коли зараз українці, взагалі неважливо, в якій країні вони живуть, вони проходять дуже великий стрес із-за війни в Україні. І ялинка, чому я її хотіла поставити навіть раніше, ніж у грудні місяці, тому що вона повертає ось ці емоції позитивні, які, яких по факту не вистачає нашій психіці. І, е, знаєте, якщо у вас є така можливість поставити ялинку раніше, і для вас це позитивні емоції, зробіть це і не стримуйте себе. До речі, хотіла з вами ще сьогодні поговорити про те, як в цьому році ви будете святкувати всі свята наші новорічні, тому що в минулому році, ви знаєте, що вже деякі свята, напевно, всі майже перенесли. І в минулому році я святкувала Різдво двадцять п'ятого, ну і Новий рік з тридцять першого на перше. В мене трішечки інша ситуація в родині. У мене бабуся полячка, я вже, хто зі мною давно знають про це. І у нас завжди святкувалося два рази Різдво і два <laughs> рази там якісь іще свята. Тому для мене, в принципі, це не було тяжко святкувати один раз двадцять п'ятого числа. Я, знаєте, моя думка, я за любий кіпіш, аби не з сусідами. <laughs> Я просто за любий кіпіш. Давайте взрощувати свою культуру, тому що Україна існувала ще тоді, коли сусіда цього довбаного ще не було. І наша культура, наші люди набагато освіченіші, і ми можемо цьому світу принести такий скарб. Я вважаю, що як би не було тяжко спілкуватися українською мовою, вивчати нашу культуру, просувати свою україномовну думку в маси, це потрібно робити. Нехай це буде суржик, нехай це буде не чиста українська, але ми маємо взрощувати нашу культуру і відділятися від сусіда. І, знаєте, сьогодні зрозуміла, що Миколая вже шостого грудня, а не дев'ятнадцятого. От Миколая я давно не святкувала, тому що ми вже вийшли з цього а, якби віку, да? Але <laughs> хочу сказати, що навіть коли ми з моїм братом буваємо вдома на Миколая в Києві, то нам все одно Миколайчик приносить солодощі. <laughs> Тому, знаєте, як то кажуть, вже навіть Миколая шостого грудня, <laughs> тому я вважаю, що першого грудня вже точно можна ставити ялинку, це прям сто відсотків. І поділіться, будь ласка, в коментах, мені цікаво, як ви будете від-, святкувати ці новорічні свята за старим календарем, за новим календарем, і за тим, і за іншим. Дуже цікаво, і поділіться взагалі своєю думкою, що ви думаєте з цього приводу.
Для прикрашання ялинки потрібно трішечки Christmas музики. Саме на цьому моменті у мене перестав працювати мікрофон, чого я, звісно ж, не замітила на зйомці, і зараз ніщо мені не завадить вам повторити цю історію. Саме ці іграшки, які я показую вам зараз, я наглим чином вкрала у мами з ялинки минулого року. І тому що в нас немає в Стамбулі таких гарних іграшок, я хочу сказати, що взагалі святкування новорічних свят тут кардинально відлічається від нашого. Ми з вами про це поговоримо в наступних відео. І хочу сказати, що новорічна атмосфера тут ледь уловима, тому такі іграшки мені завжди знадобляться. Я їх вкрала, признаюсь чистосердечно, і, знаєте, не жалкую про це. Єдине, що можу сказати, останніми роками, дійсно, завдяки турецьким блогерам, Новий рік став більш таким масштабним святом. І мені здається, тільки за останні два-три роки більш-менш можна знайти якісь нормальні ялинки, а не дві гілочки, які торчать в різні сторони. Тому поговоримо про це з вами в наступних влогах. А ви знали про таку традицію ховати ялинку у шафі, яка мала ряд обрядових елементів? Зазвичай це робили вночі з шостого на сьоме січня, коли за народним календарем закінчувалася колядка. За віруванням, колядники та духи лісу прощалися з домівками, і тому важливо було приховати символи святкування. Ялинку не викидали, а зберігали у шафі чи в іншому темному місці до наступного року. Вірили, що таким чином збережуть сім'ю від негативного впливу духів лісу та несприятливих явищ. Це був спосіб оберегти дім та його мешканців від нещасних подій. Хоча ця традиція добре вписується в народні вірування, з часом вона втратила свою актуальність і багато людей перестали дотримуватись цього. Можете собі уявити, один цілий рік ялинка була у темній шафі.
Ну що, друзі, ось така красуня у мене вийшла. Мені ще потрібно купити оцю штуку, що перекриває ніжку. Завтра з вами поїдемо в Ікею, і я сподіваюся, що там я її куплю. А тепер <laughs> потрібно розібрати весь оцей срач, срачелло, перемістити кудись цей вентилятор і всунути її вже в той вугол. Ну що, любі мої, залишилось саме складне – це повісити гірлянду ось туди, прикріпити. І, як ви бачите, я починала знімати ще до обіду, зараз вже вечір. А світло як горіло, так і горить. У нас сьогодні просто тьма. Тому полізли вішати ще ось ту гірлянду, щоб був повний Jingle Bells. Ну що, мої любі, зізнавайтеся у коментарях, чи зарядила я вас на новорічну атмосферу, чи готові вже ви вже прикрашати свій будиночок. Буду вас чекати там. Аліса знову злякалася дождю і сильного вітру, прийшла до мене, як ви бачите. На фоні ви можете чути різні звуки. Це у мене готується вечеря, бо я вже голодна, і це real life, як то кажуть. А з вами ми зустрінемося уже скоро-скоро, тобто завтра. Тому підписуйтесь на мене, завтра буде відео з Ікеї, будемо вибирати класний декор і взагалі побачимо, що є в Ікеї. Па-па-па-па, до скорої зустрічі вже завтра!